Одного міністра запитали, які якості він насамперед цінує в політичному діячеві. Обов'язковість і кмітливість. Що ви маєте на увазі під обов'язковістю? Він завжди має виконувати свої обіцянки. А під кмітливістю? Він ніколи не повинен їх давати.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Цилічко, люба, що ти така сумна? Ой, Цфімо, відчепися, жити зовсім не хочеться. М-м, таки знову ставала на ваги, так? Чоловік добряче на підпитку повертається додому опівночі і виправдовується перед дружиною. Кохана, я вийшов із ресторану ще о дев'ятій годині. Що ти плетеш? Перебиває його дружина. Ти мене, певно, за дурну маєш. Від ресторану додому всього три короткі вулиці. Це правда, що вони короткі, але ж зате які широкі. Чоловік дружині. Кохана, у мене для тебе сюрприз. Вау, ти кинув пити? Ні, я кажу про сюрприз, а не про чудо. Чоловік із дружиною лежать у ліжку і ніяк не можуть заснути від хвилювання, бо їхній син наступного дня має вирушати на службу в армію. Дружина шепоче чоловікові: «Ти знаєш, наш хлопчик ще такий молодий і наївний. Ти маєш сказати йому, ну ти сам знаєш що, поки він не поїхав, а то в армії його товариші по службі засміють». Так, ти маєш рацію. Досі я якось не наважувався йому це сказати, але завтра я це зроблю. Наступного дня він намагається поговорити з сином, але від хвилювання не може вимовити жодного слова. Він проводжає сина на збірний пункт, дорогою вони заходять до бару випити по сто грамів, але навіть після цього у батька не вистачає мужності. Ось уже всі новобранці сідають у вагони, поїзд рушає, син махає йому рукою з вікна, і тут батько наважується. Він біжить за поїздом і, відчуваючи, ніби якась брила звалюється з його душі, кричить синові: «Синку, любий, запам'ятай, Санта-Клауса не існує!»